Крізь час минуле лину у думках, у ту печеру, де Ісус маленький, туди, де небо в ранішніх зірках, де різдвяна, весела, ясна, незмінне небо сивих тих віків, оспіване в поезії поетів. Там ангелів хвалебний лине спів, там не стиха хвала в строфах сонетів. Під пил лягають стомлені роки, і час стирає пам'ятні події. Та день Різдва не стерли нам віки. Той день святий, день радості, надії. Той день, коли на землю Божий Син зійшов до нас, вдягнувши тіло тлінне. Та з нами смертними зріднився він і ліг на жертвенник ягням невинним. Здобув для нас він перемогу на хресті і смертю смерть навіки подолавши, відкрив нам двері в небо, в брами золоті, вину гріха за нас на себе взявши. Радіймо, друзі, за Його Різдво, бо без Його не було б нам спасіння. Радій, земля, радій усе єство, Творець зійшов до грішного творіння. Не стерли цю подію дні й віки, і правди Божої зоря не згасла, і хай пливуть у вічність дні і роки, а ми згадаймо знов Христа у яслях. Слава Богу!